Доброго дня, шановні українські аграрії, перше жовтня. Е, знаєте, чим цінна наша компанія? Я думаю, тільки як мінімум одну історію точно, тому що ми з вами виробничники. Ми не ці люди, які тільки продають свою послугу, ми самі нею користуємося. Це моє поле, це масив Хаєнки, е, як Прилуцький, Прилуцька О Т Г, чи біс я вже знаю, чи Прилуцький район, Ічнянська О Т Г, да? Дивіться, це маленьке тут поле, тут в межах п'яти гектарів, так? Що хочу сказати, ми відбираємо аналіз ґрунту для себе і вам так само рекомендуємо відбирати аналіз ґрунту. Ми з вами, як кажуть, одної крові, тому що ми не видумуємо те, чого не робимо собі, розумієте? Ми рекомендуємо лише те, що самі робимо. Тобто з нами вам буде легше, тому що ми виробничники, ми розуміємося на ваших болях, розумієте? Тому що самі такі маємо головняки щороку, а що робить отак, а що робить осяк. І запрошую вас до співпраці, до супровіда. Колеги, можливо, буде кому цікаво, тому що хочу сказати лише одне. Ми працюємо не тільки на словах, що ми розповідаємо, що ми відбираємо аналіз ґрунту і так далі. Ми для себе робимо і вам допомагаємо, хто йде з нами на співпрацю. Я розповідаю, як робити, що робити і так далі. Щоб у вас було менше помилок, тому що, ну, як вам сказати, немає таких самих грамотних, які все-все-все знають. Ми самі вчимося, але вчимося і запроваджуємо світові практики. Ви знаєте, стрічкове внесення, диференціація будь-яка, яка тільки можливо. Запрошую до співпраці, коли успіхів вам!